Бабусині казки на добраніч. Казка «Намисто для зебри». Зірка, молоденька зебра з прегарною блискучою і ретельно розчесаною гривою, повсякчас нарікала на свою зовнішність. Яке ж нудне та непримітне це смугасте вбрання! Ми ж усі однакові. А якби в мене було вбрання в крапочку, або в клітинку, або ще ліпше в квіточку. Зірчина матуся зажурилася. Донька цілісінькими днями смутна та невесела. Нарешті вона вирішила спитати поради в бабуїнів. Ті крутилися на верхівках дерев, тож могли бачити всі барви світу. Щойно з'являться квіти на деревах, ми сплетемо з них намисто для твоєї зірки. Воно їй неодмінно сподобається, відповіли бабуїни зебрі. Прийшла весна. На деревах розквітли яскраві квіти, і бабуїни сплели для малесенької зебри намисто. Воно було дивовижне, барвисте, пахуче, усе, як хотіла зірка. Ось тепер усі помітять, яка вона красуня. Коли зірка в намисті вийшла погуляти саваною, щоб похизуватися своєю прикрасою, її помітили не тільки зебри, а й інші звірі. І навіть лев, який причаївся у високій траві. Яка гарна зебра, подумав він, і тієї ж миті з гучним гарчанням і страшнючими розчерепішеними пазурами кинувся на зірку. Вона ледь устигла відскочити і, скинувши намисто, чимдуж припустила до свого стада, щоб сховатись поміж інших зебр. Я не хочу більше виділятись, промовила зірка до матусі. Обіцяю, відтепер ніколи не нарікатиму на непримітне смугасте вбрання. Воно, виявляється, нас рятує. Казка «Ведмідь і бджоли». Ведмідь Бурмило, як і всі його родичі, понад усе полюбляв мед. Тримайся подалі від нашого вулика, дзищали на нього лісові бджоли. Ми збираємо мед для нашої королеви, а не для тебе. Бурмило остерігався бджіл, тож просто кружляв довкола дерева з вуликом, але не наближався до нього. Минуло літо. Бджоли сховалися у своїй домівці. Холодної осінньої днини у їхньому лісі бушував вітер такої сили, що дерева згиналися додолу. Рятуйте, наше дерево зараз зламається, хто-небудь допоможіть!
Благально гуділи бджоли. На крики про допомогу примчав Бурмило, заступив вулик від вітру і підтримав своїм могутнім тілом дерево, на якому висіла бджолина хатка. «Ти такий хоробрий!» – здивовано задзищали бджоли. За якийсь час вітер ущух. Сонечко викотилось на небо і радісно осяяло ліс. Дерево та вулик на ньому вціліли. Вітер не завдав їм шкоди. Велике спасибі тобі, Бурмиле, ми дякуємо тобі і даруємо річний запас меду, вдячно загули бджоли, вітаючи рятівника. Відтоді вони щодня виносили через отвір у своєму вулику трохи меду для Бурмила, а ведмідь був завжди готовий захистити своїх друзів від будь-якої небезпеки. Казка «Двоє левенят». Леонард і Леопольд – двоє левенят-бешкетників, до того ж упертюхів і неслухів. Вони ніколи не чинили так, як наказувала матуся. «Відпочиньте в затінку, любі», – просила вона синочків, збираючись на пошуки смачної поживи. «Ви ще замалі, щоб полювати зі мною». Утім, левенятка вважали себе хоробрими і готовими до небезпеки. «Я гарчу так само грізно, як татко», – хизувався Леонард. «А мої кігті такі самі сильні, як матусині», – не поступався братові Леопольд. Одного ранку, щойно батьки пішли у справах, малюки вирішили не гаяти часу і рушили в савану на полювання. Спочатку вони ганялися за зебрами, потім спробували наздогнати антилопу. Проте в цих звірів були довгі міцні ноги, тому малеча спіймала облизня. «Поглянь на того страуса», – стиха промовив Леопольд. «Він сховав голову в пісок, тож нас не помітить». Двоє левенят стали обережно скрадатися, а коли достатньо наблизились, щодуху загарчали. Однак страус навіть не підвів голови. Натомість він випростав могутню ногу і так штурхнув малих, що ті відлетіли, як пташки. Ох, варто було слухатися маму, перемовлялись братики дорогою додому, підбіг, підігнувши хвости і похнюпивши голови.